Чи проходили ви тренінги з реагування на надзвичайні ситуації?
Ні, на жаль, не брала, тільки онлайн, але це не годиться. Шукаю, в Броварах хочу, в Київ не маю часу їздити. Я хочу весь пройти курс молодого бійця, <laughs> щоб все знати і вміти.
Тільки в армії.
А чому там вчили?
Ой, общевойсковий защитный комплект надіть, противогаз натягнуть, накидку і вперед з автоматом.
Поки що ні.
А чому?
Ну, поки що не була зацікавлена в цьому до цього часу.
А хотіли би?
Ну, можливо, в майбутньому так. Ми взагалі з подругою з моєю обговорювали цю тему. Може, в майбутньому підемо кудись. Поки що ні, ще ні.
Я є добровольцем, добровольне формування нашої броварської територіальної громади, і тоді нас навчав наш медик. Була у нас така справа. Чому навчали? Спинювати навчали кровотечу, як перевернути правильно солдата, на який бік, щоб його потім уже забрали інші медики і надали йому професійну допомогу.
Ні. А чому і чи хотіли б взяти?
Могла би взяти, захотілося б, але ж діти не дають цього, нема на кого їх залишити.
Тренінг я проходив ще за часу проходження військової домедичної підготовки під час навчання, тому ось так.
А що вас там вчили?
Перше надання медичної допомоги, накладання турнікету, тампонада ран, пневмоторакс легень і інші поранення кульові, так і осколкові.
Не, просто работаю, <laughs> так занятый. А так, чтобы так проводить, ну, желательно, чтобы так было, я не спорю. А так,
А чому це важливо? Щоб
ну, всякое в жизни бывает. У нас же тут каждый день весело. День через день, сами понимаете. Ну, скорую, ну, помощь. Я считаю, что это, ну, даже на предприятиях, ну, даже практически это нигде, ну, сильно не занимается. Так, провели технику безопасности и все на этом.
Не відвідувала.
А чому і чи хотіли би?
Я сама медсестра, я можу теж <laughs> щось там оказати першу допомогу.
А важливо взагалі відвідувати такі тренінги, як ви вважаєте?
Я думаю, важливо людям. У нас такий зараз стан воєнний, треба допомагати.
На роботі доводилось.
А що це був за тренінг? Чому там навчали?
ICP, здається, якщо не помиляюсь.
А чи важливо зараз взагалі людям?
Ну да, треба знати.
Чому?
Ну як, в такий час живемо.
Коли війна, то це треба, навіть з точки зору того, що ми не знаємо, кому де служити навіть доведеться, навіть дівчатам. Ну і треба вміти подбати про себе базово, якщо щось станеться, і про близьких. Але поки я не відвідувала і не цікавилась, де це можна отримати ці знання.
Я військовий, все брали, пробували і все остальне.
А як вважаєте, чи потрібно зараз людям от таке?
Обов'язково.
Чому?
Тому що життя воно бентежне, і ти не знаєш, де тебе зустріне щось.